Вітаю, шановні глядачі! На цю ніч передають сильні заморозки до мінус семи градусів. І я вирішив укрити свої троянди. Дякуючи дружині, яка змайструвала мені ось такі от укриття. Це є рукав з агроволокна. Я взяв низької щільності, в Аврорі продавалось. Вона ось так в два шари зшила це оверлоком, як ви бачите. І вийшло ось таке компактне та ефективне укриття. Шиється воно легко, труднощів не повинно виникнути в цьому. Як же ж я укривав? Для початку я брав кущ троянди і стягував його докупи проволочкою спеціальною, такою садовою, щоб кущ був компактніший і, власне, вліз в наш рукав. І е, скачавши наш рукав, ось таким от чином я його скачав, і береться рукав, одівається на вершок куща і потихеньку розгортається зверху вниз по самому кущу. Виходить ось таке от укриття. Знизу можна ґрунтом це все присипати, щоб воно міцно прилягало до землі і щоб приморозок не пройшов основу куща. І наші троянди тепер захищені будуть від заморозку. Дякую дружині своїй, яка пошила таке чудове укриття для троянд. Дякую вам, шановні глядачі, за те, що дивилися. До наступних зустрічей. Ставте ваші вподобайки, коментуйте. Дякую вам за увагу.